Так, ну що, з Максимом операція Е закінчена?
Ти відео знайшла?
Ні, закінчена операція Е.
Та. Помалу взяв, витягнув.
Що ти вчепився моїх окулярів?
Не, а що ти мені подаруєш на день народження?
Нічого. Щирі вітання.
Ти що, обалділа? Ти щирі вітання. Подарок мені? У мене очей чим нема.
Тобі одні з своїх видам.
Ні, ні, мені купити якісь такі нормальні. Ті вони у мене малі.
Ясно, що поставив на місце вже.
Не.
На місце постав, що ти шкіришся, ти.
Вапа дурі дурі вап. І що ти пупцем догори лежиш? Де прикраси на Пасху?
Ти в інтернеті сама.
Як в інтернеті? Я думав, що ти так поїдеш купиш.
Та ти паску спечи перший, він вже про прикраси думає.
Та мені треба дивитися під стиль, який пекти.
<laughs> Який стиль? Зверху буде глазурь.
Стиль прикрас. О, у цього прикольний.
Зверху буде глазурь, який стиль?
Ні, я глазур не дам на Пасху.
А яка?
То королева буде, воно має бути таким.
Без глазурі, як ти ті прикраси почепиш?
Я з цього, з...
Ну тоді з тіста прісного роби.
Що з прісного?
Ну як то треба, щоб воно не виросло? А що ти з дріжджового тіста зробиш квіточку чи напишеш Христос Воскрес і що? Потім воно підросте і розпливеться?
А то з прісного роблять?
Ну, а ти думав.
Ну, значить, покажеш, як. Я хрестик зроблю.
<laughs> Добре. Ну то все.
Хрестик зроблю. А Аркадій хай з тіста так зробить, типу, знаєш, як схід на Голгофу ту.
Так.
А? Прикольно?
Іди цей.
Куди мені?
Печи. Ой.
Зараз? А інгредієнти всі є?
На коли? То я не знаю твого рецепту.
Та там відео скидали королеви.
Ти зберіг?
Пш. А все в мене фото... фотографічна пам'ять. Хотів сказати фотогігієнічна.
Скажи, як Максим то видів.
Помалу викручував. Коротше таке.
Він на тебе обідався, <laughs> що ти його підманув.
Та я щось ще не думав, що він так перестрашиться.
А до речі, ти тоді теж, коли з носа то витягував, коли смішно було з цукром, то перед Паскою десь було.
М? Я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що тобі було тепло, бо я ж мав йти на рандеву до акційної.
Mm.
Але я не пам'ятаю, яке то число було. Але я ще й цукор сам варив.
Ну, так.
<clears throat> А той перестрашений. А я перший раз як варив, то ж не було цей. А, то ще не було тоді блогу. Я зробив просто карамель.
Угу.
Ну, а воно якщо охолоджується, то воно вже, якщо чиста карамель охолоджується, то воно вже тверда. Значить, треба гаряче пхати. Я запхаю гаряче. Йоп твою мать, <laughs> пече, я витягую, прилив, все вже нема куди. Пече, я не знаю, що робити, таку воду. Еле-еле попустило.
Давай знайдемо той відос.
Яке?
Ну, то де ти оце робив?
Та найди.
Давай ти шукай, я буду шукати, може знайдемо, люди посміються.
Ну?
Шукай.